Виклики, які стоять перед журналістикою, це з одного боку донести до глядачів, слухачів, радіослухачів максимально правдиву, максимально точну, максимально оперативну інформацію. Однак, як і в будь-якій війні, і в будь-якому воєнному конфлікті є етичні моменти, етичні проблеми, і дуже важливо, щоб журналісти в своїй професійній діяльності, а також фіксери, котрі часто супроводжують іноземних та інколи наших журналістів, не переступали цієї, цієї етичної межі, оскільки це має наслідки не лише на, скажімо так, на репутаційні втрати журналіста, але це може дуже сильно травмувати людей, в котрих ви берете інтерв'ю. Тому етика, етичні принципи, повага до чужого горя, якщо так можна сказати, це один з основоположних принципів, помножений на чесність і об'єктивність. Я розумію, що українська журналістика, так як і е, усе суспільство, потребуватиме довгого, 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 те, що британці називають словом recovery, тобто відновлення. Ми всі змушені будемо, будемо змушені відновити, відновити фізичні, відновити моральні сили. І я е, е, передбачаю, що у нас е, завдяки і міжнародним конференціям, завдяки міжнародним партнерам, журналістика, зокрема воєнна, котра висвітлює е, події у гарячих точках, які, на жаль, наша країна теж стала гарячою точкою зараз, вони здобудуть професійний досвід і стануть в ряд з західними своїми колегами. Хоча, звісно, і західні колеги теж, до них можна мати багато питань, зокрема, що стосується порушення етичних принципів. Я вважаю, що українська журналістика після війни стане об'єктивнішою, професійнішою і е, якіснішою.